Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, з деревами промовляє. Шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання, щоб ви були сьогодні уважні на нашому занятті з розвитку мовлення, яке називається «Весняна гроза». Хочу запропонувати вам уважно послухати загадку та відгадати її. Біг із хмарки весняної капотів на нас з тобою, на лужок, на ліс, на плесо, мокрий і довготелесий. Вимив місто і село, щоб скоріше все росло. Хто це? Дощик. Молодці! Зараз у місяці травні, як ніколи важливо, щоб ішли дощі. Недаремно кажуть, теплий квітень, мокрий травень, буде добрий урожай. Ви зрозуміли, діти, для чого потрібні землі дощі? Щоб все, що посіяне і посаджене в полі, на городі, у садку, добре росло і гарно вродило. А що робить дощик? Дощик землю напуває, живить усі рослини, дерева, трави та квіти. От тільки бешкетник травень часто приносить нам дощі, хоча й теплі та дуже неспокійні, бо в такого дощику є друзі. І вони, хочу вам сказати, зовсім не лагідної вдачі. А хто їх, дітки, добре знає, той про них загадки відгадає. Послухайте загадку, про кого йдеться. Угорі десь біля брами хмари стукнулись лобами. Страшний гуркіт пролунав, всіх довкола налякав, аж здригнувся кожний дім, як почувся з неба грім. А й наступну загадку. Із неба стріла ясночола летіла, сліпучо і біло усе освітила, на мить все осяяла грізно довкола і дуба міцного ураз розколола. Що це таке? Блискавка. Як ми називаємо такий дощ, який супроводжується громом та блискавкою? Грозовий дощ або гроза.
А чи доводилось вам спостерігати грозу? Так? Давайте спробуємо її описати, добрати якомога більше слів для характеристики цієї погоди. Яким стає небо, коли настає гроза? Небо стає темним, чорним, похмурим, можна сказати ще низьким. А погляньте, що роблять грозові хмари? Хмари пливуть, насуваються, наступають, небо затягують та сонечко закривають. А ось ми почули грім. Який він? Грім голосний, гучний, страшний, сильний, грізний. А що робить грім? Гримить, гуркоче, лунає, нас лякає. А ось і дощ розпочався. Який найчастіше буває в цей час дощик? Як його можна описати? Дощик проливний, сильний, краплистий, прозорий. А що робить дощ під час грози? Дощ іде, капає, ллється, проливається, ляпає. Звичайно, гроза – це явище, яке не викликає особливої радості. Дуже вже небо похмуре, гуркотить грізно грім, та й блискавки сяють з небес. Але боятися грози не слід. Хоча гуляти під час грозового дощу не варто. Краще вдома посидіти і діждатися, коли гроза скінчиться, адже весняні грози короткі, а після грози одразу виглядає сонечко, і все довкола усміхається, вимите й напоєне старанним дощем. От навіть і наш хлопчик Михайлик виглядає у віконечко та й роздумує, як це грозовий дощ скінчиться та й вигляне сонечко. Послухайте його оповідання. Був ясний травневий день. Світило сонечко, а небо було високе та блакитне. Та раптом швидко насунули чорні хмари і закрили сонце. Стало темно і похмуро. Загримів гром спочатку далеко, а потім близько, голосно-голосно. Дерева, кущі, трави причаїлись, очікуючи дощу. І ось налетів вітер, почався дощ. А грім продовжував лунати, у небі спалахували блискавки.
А дощ все лив та поливав усе навколо. Та скоро гроза скінчилась, стих грім, зникли блискавки, зупинився дощик. Хмари розсунулись. Хмари розсунулись, і знову визирнуло сонечко в голубому небі. Уся природа зраділа, засяяла під променями сонця, умита теплим грозовим дощем. Ось таке оповідання склав наш Михайлик. Чи сподобалось воно вам? А чи зможете ви самі його повторити? Перекажіть, будь ласка, його своїм батькам. Ось і закінчилось наше заняття. Гадаю, тепер під час грозових дощів вас нічого не буде лякати, ні блискавки, ані гром.
Хмарка біла біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім, дощик не пари.
І ви будете знати, що дощик – це дуже гарно для природи. До нових зустрічей, малята!